Хочете знати, як українці святкують День Незалежності в Америці? Підписуйся, а я покажу і розкажу. Ми були на святкуванні Дня Незалежності України в місті Ралі, Північна Кароліна. Атмосфера була неймовірна. Всюду прапори, вишиванки і українська мова. Було дуже затишно. Палатки з українськими книжками, прикрасами, картинами, вишиванками. Я купила три книжки, дві для себе і одну для Артема. Навіть дівчина грала на бандурі, це було дуже мило. А ще справжня українська їжа. Вареники з картоплею, черешнями, голубці, сосиски домашні, бочкові помідори і ще багато всього. Артему так сподобались вареники, бо вони були такими ж смачними, як бабуся йому готувала в Україні. Тож ми поїхали в європейський магазин і купили два кілограми вареників, щоб вдома наварити, і Артем нарешті наївся. Це свято показало, що українці в Америці зберігають свої традиції і стало для мене ковтком дому, теплим і дуже рідним, навіть так далеко від України.